Запах.
Ммм, бомба. Як відкрита банка магазинних шпротів.
Ну, запах, да. Тут согласен.
Клас. Рибку маємо ціленьку. Ну, звісно, вже не дуже.
Це ж прот. Це ж проти, я ж вилкою якось
Та з баночкою так би висипай.
пробую.
Шикарно. Пробуємо. М-м-м.
Що? Ще скажи, що добре.
Бомба.
Самольоти літають.
Бомба. Да, чути ще як.
І що, добре, чи що?
Вообще клас. Рекомендую. Доброго дня, ми з України. Е, ну, сьогодні озвучкою займаюсь я, чоловік буде все тільки показувати. Е, нарешті дійшли руки і в нас зробити домашні шпроти в автоклаві. Купили ми три з половиною кілограми салаки. Із неї ми отримали вже без нутрощів, без голов, готової два кілограми. Для приготування нам понадобиться суміш перцю горошок, лавровий лист сухий, соняшникова олія, сіль та жидкий дим, якого ми в нашій місцевості не знайшли, тому ми заказали його через інтернет, тому що в наших магазинах його немає. Ну і, звичайно ж, баночки та кришечки. На таку вагу салаки нам знадобиться двадцять грам солі.
Такий мірний стакан. Можна.
Ну, ми маємо мірний стакан, там починається від п'ятдесяти грам, але ж ми, звичайно ж, насипемо трішки менше, ніж половина від того. Тобто, ну, приблизно десь грам двадцять, може двадцять одну, ну, там вже ж цілий розчот не, не, не можна произвести. І засипаємо нашу рибку. Потім ми її перемішаємо. Зараз триває у нас тривога. Чути, як сирена виє на дворі.
Не скучно.
Ну, але нічого, ми не здаємося, ми все рівно працюємо, працюємо для себе, для родини, для близьких. Життя триває.
Так, ну двадцять хвилин хай настоїться.
Ну, чоловік підказує, що двадцять хвилин хай вона трошки просолиться, а потім будемо далі з вами продовжувати.
А ми зараз.
Зараз, поки маринується, просолюється наша рибка. До речі, її чистити було набагато легше, ніж я собі уявляла. Подивилася я в тіктокові лайфхак, як береться дощечка, ножик, бо я завжди її чистила руками і ножицями, але ножиком доволі непогано. І поки вона просолюється, ми готуємо баночки. У баночку ми кладемо три-чотири перчинки сумішу перців у кожну баночку. І ножичком ми відрізаємо голову, і в той же самий момент ми відрізаємо пузо рибі. І заразом відрізається трішки пузо і пірця. І ножиком шикарно вишкрібаються всі нутрощі. І тепер ми ложимо по пів лаврушечки у кожну баночку. І в кожну баночку буде наливатися одна столова, жид... одна столова ложка жидкого диму. Ну все, наша рибка просоліла. Тепер ми будемо заповнювати баночки в шахматному порядку. Чоловік наглядно це все буде робити, тому що я не в курсі. Це він готувався до цього всього. Я тільки коментую процес. Ну, не, звичайно ж, звісно, з підказками його, тому що не, не всю інформацію я знаю, бо е, трішки зайнята була своїми справами. Та й в нього сьогодні був насичений день. Тоже поки на роботі. Потім приїхав, коптив окорочка на замовлення. Потім приїхав з рибкою, також роботи багато. Ну нічого, це все встигнемо, все зробимо. Ну, ми ж українці, як же ж по-інакшому. До речі, це перший мій такий відосик, як то кажуть, да, який я коментую, але ж це не просто так. Я коментую раді того, щоб ви підписалися на...
Скажуть, скажуть, заставив дружину.
<laughs> Я коментую це перший раз. Так що я сподіваюся, вам понравиться, понравиться, і ви підпишетеся, будете коментувати відео. Позитивні, негативні коментарі, це все ми прочитаємо, ми на всі коментарі будемо давати відповіді. Обов'язково підписуйтеся, ставите лайки, і ми будемо раді.
Не зря ж я старалася, да?
Ну, звичайно.
Чоловік заставив безсовісний коментувати.
<laughs> Він завжди просив, та давай, давай, хоч що-небудь. А я ні, це та краса, диви, яка неймовірна краса.
Ну, дивіться.
Гарно вложена рибка, в шахматному порядочку, повна баночка. І так продовжуємо і далі. І зараз ми будемо наливати туди соняшникову олію, але ми наливаємо її не до повної баночки, а... Ой, як гарно воно лється. Шикарно. Ну, я б так сказала, приблизно столових ложок п'ять. І буде достатньо. І так само ми продовжуємо решту баночок. Ну що ж, дивіться, заповнили ми наші баночки. Вийшла така неймовірна краса. Тепер нам залишилося на даному етапі закатати баночки. Ну, де хвостики виглядають, ми їх трошки підгорнемо і воно кришечкою придавиться.
Чоловік зараз буде в процесі їх закатувати, тому що, ну, це якби не жіноча справа. У чоловіків це, звичайно ж, звісно, виходить набагато краще.
Скажи, що вибачте, що стіл хитається.
Ну, стіл хитається, да, чоловік просить вибачення, <laughs> тому що він показує наглядно, як це все робиться.
Ще одну закатаю і все.
Він одну, каже, для прикладу закатає, а решту вже в процесі. Але вже в баночці воно, воно смотриться просто шикарно. Тепер ми будемо переходити до автоклава і там уже з вами зустрінемося. Все, нарешті ми з вами біля автоклава, який чоловік мій зробив з газового балону. Він дуже довго над ним старався зробити так, як найкраще. Ну, з того, що було, як то кажуть, з підручних матеріалів. Зараз, до речі, це така ситуація цікава. Він у мене взяв пельменницю, на заміну якої купив таку, можна сказати, недоброякісну, <laughs> що тепер він сидить без домашніх пельменей.
Тут мені теж добре.
<laughs> Так що, ну, плюс на мінус, як таке, дає, <laughs> дає мінус. Але на зараз ми стелимо на дно автоклава вафельну тряпочку, щоб баночки не торкалися до желіза. Вкладаємо баночки на дно автоклава. Будемо заливати водичкою, ну, десь приблизно на два пальці вище баночок.
До речі, відео ж на каналі є, як я робив автоклав.
Всі відео, які він знімав, і про автоклав, і про ту саму пельменницю, яку він у мене взяв без дозволу.
З дозволом.
Без дозволу. Спочатку без дозволу, а потім, коли сказав з дозволом, купив, пообіцяв мені купити хорошу, але купив, <clears throat> вибачте, ну, в общем, я її викинула. А тепер ми заливаємо водичкою на два пальці вище баночок. О, добре, гарно. Як. Ну, автоклав, я вам скажу, це вещь. В ньому дуже смачна консерва в томаті і в олії, а тушонка яка, а каші які взагалі бомбезні.
І все є на відео на каналі.
Все є, все розміщено на каналі, все можна передивитися, все подивитися.
Резинку мочимо.
Резиночка обов'язково должна бути мокра, щоб плотно прилягала. Тепер ми будемо зараз накривати кришкою і закручувати болтами.
І накачаємо туди одну атмосферу тиску. Мене не почули, повтори.
Ну, буду повторювати, тому що чоловік говорить, а я не все, не все співаю. Накачаємо зараз одну атмосферу тиску. І будемо чекати, скільки ти говорив, сто п'ятнадцять градусів, так?
Коли набере сто п'ятнадцять градусів, температуру будемо сорок хвилин стерилізувати.
Угу. Коли набереться сто п'ятнадцять градусів, тоді від того моменту ми чекаємо сорок хвилин і будемо будем тоді
Все виключаємо і до ранку.
виключати і чекати повного вичахання.
До кімнатної.
Добрий день, ми з України. Ми знову до вас вернулися. Зараз будемо перевіряти наш автоклав. Простояв ніч, спускаємо воздух. Будемо дивитися, будемо зараз відкручувати болти, будемо дивитися, чи хоч не позривали наші баночки, бо так якось на душі переживательно було за цей весь процес. О, клас. Вакуум сработав. Момент істини. Кришечка знята. Зараз будемо доставати.
Капець. Все позривало.
Не лякай мене і людей. Нічого там не зірвало. Дивіться, яка неймовірна краса. Оце бомба. І таких баночок ми маємо п'ять.
Проти домашні.
Клас. Шикарно. Ну, тепер будемо знати, що із трьох з половиною кілограмів салаки ми отримаємо п'ять готових баночок шпротів. Шикарно. Кришечки, дивіться, ціленькі, не, не піддуті, не вжмакані. Рівненькі, гарненькі.
Ну да. Не пожмакані ніде нічого.
Шикарно.
Так, і що, яку пробуємо?
Ото якраз цю, що ти держиш в руках, і будемо зараз іти куштувати. Вони вже охололи.
Ну, пішли.
Будемо куштувати. Ну що ж, будемо куштувати.
Та давай я відкрию.
Відкриваємо нашу баночку.
З Богом.
<laughs>
Запах.
М-м, бомба. Як відкрита банка магазинних шпротів.
Ну, запах, да. Тут согласен.
Клас. Рибку маємо ціленьку. Ну, звісно, вже не дуже.
Це ж про. Це ж про, це ж я ж вилкою якось
Та з баночкою так би висипай.
пробую.
Шикарно. Пробуємо. М-м.
Що? Ще скажи, що добре.
Бомба.
Самольоти літають.
Бомба. Да, чути ще як.
І що, добре, чи що?
Вообще клас. Рекомендую. Ребята, ставимо лайки, підписуємося на канал.
О! І солі класно, ти казала мало. Бомба.
Рекомендую. Такі домашні шпроти. Це вам не магазин, не ГМО.
М.
М-м, клас. До зустрічі!